На виносі завжди пишуть, скільки ньютон-метрів треба затягувати болти. Давайте перевіримо, скільки витримає цей шток за допомогою динамометричного ключа. Я зараз його виставив на 5 Nm. Шток у нас ще свободно ходить. Ну, давайте закрутимо та подивимось, коли ж він трісне. Він відскочив на 5, але думаю, що це було навіть трошки більше, тому що деформується шток. Давайте другий болт закрутимо. Ну, це більше, ніж 5 було точно. Я прям відчуваю, як він деформується в руках. Ну, давайте далі ставити 6. Тепер це 6. Давайте виберемо один болт і будемо його крутити. Це буде нижній болт. 6. Ну, виглядає нормально. Звуків ніяких не було. Давайте 7. 7. Тут виглядає теж нормально, нічого не тріснуло. Давайте 8. 8 щелкає, ну, дуже швидко. Ніяких таких проблем я ще не бачу тут. Ну, треба розуміти, що якість карбону і карбонового штоку, ну, буває дуже різна. Це достатньо якісна була вилка. Шматок від вилки Fairlight Secan. І це ще гравійник, тому я думаю, вони шток трошки міцніше роблять. Зараз тестуємо 9. Ух, болт вже не витримав. Ха-ха, болт. Болт не витримав. Ось це прикол.
Я дійшов до самого кінця, я далі просто не зможу більше закрутити цей винос, тому що, бачите, він зійшовся тут. І в мене навіть болт не дуже прикольний тут від цього виносу був. Давайте цей спробуємо на 9. Так, він щелкнув на 9. Болт вже не тримає 9. Тут ще трошки є. Давайте зробимо 10. Я думаю, що алюміній здасться раніше. Все, алюміній все, до побачення. Так, алюмінієвий болт здався раніше. Ну і бачите, тут зійшлися ці частини виносу, і я далі просто тупо не зможу закрутити міцніше. Треба буде поміняти цей болт та спробувати якимось сталевим болтом закрутити. Але бачите, все тримає. Ніяких там звуків не було. Всередині теж воно виглядає нормально. Болти я зміг ці викрутити. Це особливість таких торкс болтів, що коли ти їх зриваєш, коли закручуєш, то ти завжди можеш їх у зворотньому напрямку викрутити, на відміну від хекс болтів. Ці болти можна буде викрутити. Але я все одно хекс більше люблю. Давайте дивитися, що там сталося з ними. Я б сказав, що цей шток цілий. Трошки він тут поверху деформувався. Трошки ми тут бачимо, як продавили ці края виносу продавили тут. Але так він не виглядає там прям тріснутим якимось. І звук однаковий. Я б сказав, що з цим штоком нічого не сталося.